Увага, загадка. Де я взяла цю рибину? Дивіться, яка в мене рибина з'явилася. Здорова. Лящик. Пахне на всю кімнату. Напишіть, як ви думаєте, де я її взяла?
Всім привіт! У нас буревій. Дує так, що капець. На камері не видно так. Але навіть в готелі позакривали центральні входи, тому що виломує двері. Попередження написали, що не виходьте, виходьте тільки запасними. Дивіться, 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 аж тут прямо
Слушай, там кто-то слева ходит.
дує, бачите, як листя літало тут так, і стула літали. Коротше, капець був. На вулицю вийти не можна. Зранку сонце було, а потім як піднявся вітер, думали сьогодні навіть прогулятися, але не вийшло.
Нет, я не понял.
Капець, як дує. Може, трошки пізніше вийду, хоч з бокового входу, там, де ото, е, бачите, сходи, може вийду, покажу вам, як буду йти в столову.
Это над нами как будто.
Буду салат робити.
Вже за.
Листя салату, огірок, а це те, що ми купували. Зараз зроблю салат і можна йти буде в столову.
На улице.
Максима, куди ти йдеш? Куди ти йдеш?
Я домой.
Куди?
Я домой.
<laughs> До мене? Та воно нічого не знімає, блін. Все розмито. Фокус іде тільки на тебе. Капець, це сьогодні обід. А який там суп хоч? О, вермішелевий.
О, нормально.
О, суп хороший.
Ти взяв мені?
Да.
Салат, все. Ну що, смачно?
Нормальный суп. Обычный куриный суп.
Суп? Ти любиш курячий суп?
Сейчас бы вот так вот в камеру плеснуть бы ложкой.
<laughs> Воно таке взяли і суп. А там оті, а сосиски маленькі хочеш оті?
Да, после того, как э, их приготовить, мне шивот. Что ты, что ты робишь?
<laughs> Там видно тільки твою шию.
И что?
Кажи.
Что ты робишь?
<laughs> Ну скажи.
Я ничего не хочу. Я хочу есть.
Ну їж, що ти?
Я хочу есть и...
<laughs> Що це значить? <laughs> Що, що це значить?
Що це?
Що це?
Що це? Це суп.
А ти, я хочу, щоб ти поділився враженнями про сосиски оті манюсінькі. Зроблені невідомо з чого.
Почему он веганам зайдет?
Там жир свинячий, яким виганом, ти що?
Веганам?
Виганом.
Ну, то соевые, соевые сосиски.
Яким веганом? Та не соєві, то сосиски.
Да хреновые сосиски, то соевые сосиски.
Ну, то, що вони, то, що вони хренові, то понятно. А я говорю, що там склад.
Это не соевые, у них там, там соевый сой.
Ні, там жира купа ще.
Там соевый сой вперемешку с жиром.
Типу, жир, а жир який не тваринного походження. Оце смачно. А, а чого ти мені так мало м'яса поклав, га? Оце тобі тільки просить насип. Диви, один манюсінький кусочок м'яса поклав.
Я говорю, так насыпь собі.
Я в шоці. Клас. Дожилася. Так, а що там у нас буде на вечерю? А, так це вчорашнє. Тю. Я дивлюся, що було те, що було вже. Написано те, що було. Несу салат ще. Ну що, обід не вдався, але що вже є. Дякую і на тому, що суп хоча б непоганий. Так, зараз хочу зробити маникюр. У мене вже, бачите, один облущився ніготь. Треба вже перероблювати. Буде краще видно. Он. Бачите, вже один зняла, то тут вже облущується. Ось і на цій руці також. Близька показувати не буду, бо якось виглядає зовсім не то. І ще поки що не вирішила, якого кольору хочу зробити. Зараз подумаю, якого. Ось. Ну, якось так. Потім піду на вулицю, трохи пройдуся, якщо дощику не буде. Ось, і треба, до речі, взяти пилосос і попилососити. А то вже в нас трохи брудно.
А хто це прийшов? М? Хто це?
Е, палка від е, груші.
Генрік в гості прийшов. Буде прибираннячка. Так, а я пішла сміття викину.
Давай.
От я й піду.
Ну то йди.
Ну так я й піду.
Бери йди.
Де це таке бачено, щоб дівчина сміття викидала? Так, зараз покажу вам вітер, якщо він там є. Він не, не зменшився? Боже, яке тут вікно брудне. Капець. А що, ще й дощ іде? О. О, а ну одягни мені каптура. А може я й сама? Ні, я не можу. Вон, дивіться, ого. Ні, ну трохи вже менше став, а це взагалі був. Дощ пішов, менший вітер став. Там столове показувала дерева. Ні, менше, менше вже. Вже трохи проходить, а то таки прямо аж розліталося. Там таке будівництво якесь велике. Цікаво, що там будують? Не знаю. Ого. Так що така в нас погодка ірландська. Смачно тобі сьогодні було? М?
А?
Смачно тобі було сьогодні?
Нормально.
А що сьогодні давали?
Э, комплект собери сам.
<laughs> Коротше, дітлахи побігли. Кажу, ти йдеш по пилосос, по Генріха, а я йду викидати сміття. Так їй довелося викидати. Уявляєте, я думала, що сам піде. Подивіться, яке гарне. Ух ти! Яке гарне. А що ж це таке? Щось таке дуже схоже на ялівець. Це, напевне, не ялівець, гілка така ось. А, я на двір хоч вийду. В принципі, може й добре, що я вийшла. До речі, сміття тут не сортують. Просто все разом. Ось. Так, а куди його викинуть зараз я? Так, все. Єдине, що то пластикові пляшки, ну і скляні, якщо є, в нас нема скляних. Хіба що сок там пару раз купували, то були. Ото пластикові ми здаємо. А все остальне сміття все разом. Ну, тобто все, все, все разом вони його вивозять кудись. Я не знаю, чого так. Я думала, в Ірландії так само сортують, як в Німеччині. Там дуже з цим жорстко. Дивіться, який тут ще смітник. Бачите, беушні туалети.
Якими ще в Україні користувалися тисячу років. Вони зовсім не тріснуті нічого, вони їх просто викидають, заміняють абсолютно новим і все. І ще й навіть розбивають. Ну, я вам вже показувала в попередніх відео, що стоїть машина. Вони молотком стоять і трощать оці раковини, туалети, і що там ванни металеві, то вони просто вивозять. Ну, коротше, це я не знаю, це воно, напевне, чекає свого часу. Кидать. Ніхто нічого не спалює, до речі, друзі. Не так, як в Україні, що... Ну, в нас же також стараються, в принципі, не спалювати, але в цивілізованих країнах вся органіка має слугувати добривом для наступного покоління живих організмів. Так що якось так все, піду. Там уже, напевне, прибирання йде повним ходом в кімнаті. Сміття викинула. Такий супер контент вам. <laughs> Ну, реаліті канал, що роблю та й показую. Ось до квітує. Мені здається, що це оце пахне. Подивіться. Ой, боже, як воно пахне! Зараз скажу чим. Щось середнє між запахом яблуневого цвіту, грушевого і лимону. Ммм, як гарно! Пахне, як квітує. Яке ж воно гарне. Взагалі. Цей... І це ж вічно зелене, напевне. Тобто воно в Ірландії е, на зиму, ну, воно буде таке саме. Воно не, від, не, від, не відпаде. Я не знаю, як цей кущ називається, напишіть. М-м, і, і ще знаєте чим? М-м, якимось, наче приправою якоюсь. Самі листочки пахнуть приправою. А ну скажіть, що це? Бо в мене, як завжди, немає інтернету на тому телефоні, на яким я знімаю. Тому що якщо я підключу інтернет, зараз почнуть приходити якісь сповіщення і буде псуватися відео. Тому вийшла з одним телефоном і ніяк не можу подивитися. Ну, може, в принципі, пізніше якось зайду, коли буду йти повз цього куща і подивлюся. А ні, то напишіть. От подивіться, яке воно красиве. Супер. Дуже гарно. І йшла сюди, не бачила, чуєте? Так, ну що, зараз глянемо, що там у нас за порядки. Чи вже порядки, чи ще не порядки. О, тут закрито, я тепер не зайду. Капець. Придеться обходити чи ні? А, ні, все відчинено. Так, ну що?
О, прибираннячко.
А?
Прибираннячко.
Да.
Що ти тут? Тільки не кажи, що ти його знов чистиш. Ну, Максим. Укоротила трішки знов. Тут не ідеально, ну, вже як є. Все прибрали, попилососили. Генрік пішов вже до себе. Чистенько в нас вже. Тут я завершую свій манікюр. Фініш залишилось нанести. Ось. Що в нас тут? Вже смеркає дуже швидко. Ну, я сьогодні була на вулиці, показувала. Ще покажу, може, що давали на вечерю, та й буде кінець відео. Орхідейка повністю вся відпала. І вже є нові, бачите, пуп'яхи. Тільки мало щось їх. Якісь вони зовсім слабенькі. Ну, листочки, вон, дивлюся, і корінчики зелені. Не знаю. Була на вечері, вирішила забрати в номер і зробити салат. Дивіться, давали картоплю в мундірах свинячу. <laughs> Ну, я так називаю, бо українці мене зрозуміють. Маленьку картоплю, давали брокколі, курочку. Це я взяла майонез на салат, це просто що я поклала в один лоток ось. А це я взяла з обіда салат, бачите? Зараз хочу зробити салат з крабовою паличкою і з листям салату, з картоплею. Ну і щось таке буде у мене цікаве. Ось крабова паличка є, бачите? І, напевне, ще кукурузки покладу, сметанки і трішки майонезу. От, от зроблю таку вечерю зараз смачну собі. Але перед тим з'їм, напевне, курочку. Курочка якась печена. Зараз глянемо. Тут воно, до речі, не доскубана так, як треба. Ну, таке. Зараз покажу вам. Вибачте, що руками, руки чисті. Ну, типу, як стегно, там, де хвостик, бачите? Типу, як запечена чи засмажена. Зараз з'їм пару картоплинок, брокколі і курочку, а салатик зроблю вже на вечір. Так що така в нас сьогодні вечеря, такий в мене сьогодні відосик. Всім дякую за перегляд.